Єдність – потужна сила, що здатна впоратися з будь-якими викликами. Це всьому світу довели українці, які щодня дивують новими волонтерськими звершеннями. Відчуваючи силу українського духу, люди з різних куточків планети долучаються до допомоги нашій країні. Таку підтримку отримала й волонтерська група з Чернігова.
Звичайно, також одним з напрямків це допомога, власне, просто цивільним чернігівцям, мешканцям Чернігова і, власне, з допомогою саме цивільним людям і пов'язаний наш сьогоднішній проєкт. Це такий, ну, власне, за нашими такими собі розмірами досить масштабний проєкт. Це доставка обладнання для дитячої стоматологічної поліклініки з Німеччини. І це доставка, знову ж таки, з, з Німеччини спорядження для наших ДСНСників. Тобто це така досить серйозна ініціатива. Відповідно, ми під це збирали кошти, і, ви знаєте, ця ініціатива досить такий собі серйозний знайшла відгук, бо матеріальну допомогу ми отримували, власне, як від українців, друзів, знайомих і знайомих знайомих, так і з Британії. Власне, британський народ простий, тобто це знову ж таки ініціатива знизу від британців, вони надіслали нам від своєї релігійної громади з невеличкого селища, яке називається Шілтон, що поблизу Оксфорда. Так ось вони нам надіслали аж цілу тисячу фунтів стерлінгів, ну і, власне, з цього ми частково профінансували ось цей проєкт щодо стоматології і Д С Н С, ну і трохи ще залишилося в нас <laughs> коштів на реалізацію інших гуманітарних проєктів. Тобто ми надзвичайно вдячні, власне, і британцям, і українцям.
Доставкою обладнання займалася волонтерська організація «Гаспидські сини».
Цей кабінет переданий дитячій поліклініці пані Людмилі Овсієнко. Він буде ще доводити, довозитися одна частина. Дякую нашим партнерам, які допомагали збирати пальне, бо пальне на часі одна з найбільших проблем, коли знаходиш, але дуже важко довести. Дякую всім небайдужим, хто нас підтримує, волонтерам, просто небайдужим людям, вихідцям з України по всьому світу. І ось в місті буде ще один стомат-кабінет для діточок через невеликий час, їх будуть лікувати.
А от працівники Д С Н С спецодяг вже отримали і дуже вдячні за це.
Дякуємо за допомогу нашим рятувальникам, для, від рятувальників від імені, за надану допомогу, бойовий одяг, кисневі балони, дуже сучасний бойовий одяг. Він підходить, нам, він потрібен нам. От. Будемо роздавати, будемо рятувати далі Чернігівщину від нападів, від стихійних лих та пожеж.
На вже зробленому волонтери зупинятися не збираються.
В планах, звичайно, у нас не зупинятися. Власне, як ми вже зрозуміли, наші друзі з Німеччини, які забезпечили нам ось цю стоматологію і, власне, спорядження для Де Ес Ен Ес, вони вже почали збирати нам ще одну порцію цього спорядження. Друге, це, звичайно, у нас є також напрямок доставка медикаментів і різноманітних товарів навколо медичних, скажімо так, з Польщі. Цей напрямок медикаментів з Польщі у нас також є актуальним і він не зупиняється, він діє, ну, і чим ми плануємо займатися. Ну і, звичайно, це допомога військовим.
А ми будемо працювати далі до самої перемоги. Збройні сили нас захищають, а ми шукаємо підтримку їм і громаді.